Друзі, привіт! З вами Оксана. Дозвольте декілька коротких порад по очищенню будинку, квартири, вашого помешкання від хламу. Перше. Віддавати, друзі, все рівно, що дарувати. Не менш важливо, ніж здобувати і отримувати. Я вас закликаю пересортувати те, що у вас є, чим ви користуєтесь. Чим скоріше ви позбавитесь від старого, тим скоріше знайдеться у вас новеньке, тобто ви звільните для нього місце. Друге. Не тримайте на шафах, на якихось верхніх поличках, особливо це мода така раніше була на шафах, тримати якісь вели-, великі е, іграшки, які накопичують пил, якісь коробки або там ляльку таку велетенську метрову прямо в коробці. Тому що е, речі, які ось так навис-, вище вашої голови знаходяться, нависають начебто над, над вашою душею і в будь-який момент готові рухнути, обвалитися. Розумієте? Можливо, це так метафорично, можливо, так насправді, але знаєте, і рушниця раз на рік, і палка, яка висить на стілі, на стіні, раз на рік стріляє. Наступне. Холодильник. Чим більше в холодильник ви натрамбуєте, тим гірше він холодить і морозить, тому що він більшу кількість продуктів е, мусить е, охолодити, підтримувати цю температуру. Холодильник – це місце, е, це така чарівна шафка, з якої харчується вся ваша родина, отримує енергію для життя, для звершень, для роботи, для активності. Розумієте, ця шафка є надважливою в нашій хаті, і вона найпершою з'являється при переїзді молодої пари, наприклад, в квартиру або власний будинок. Я навіть вивчаю іноземні мови за допомогою оцього е, очищення, розхламлення. Я беру всілякі таблички, ви знаєте, ефективними є написання карточок маленьких, або там вчитель нам видає якісь такі е, завдання, е, там прайс перекласти чи текст і так далі. Я беру це все за тиждень-два, накопичую. Воно складається, складається на моєму столику. І потім в кінці тижня або місяця я сідаю і позбуваюся цього хламу. Щось я запам'ятала, можна сміло викинути, що не запам'яталося, я беру в такий красивенний зошит великий, переписую туди, що важливіше, підкреслюю, якщо це задачка, вирішую, потім переписую і вже викидаю. Хіба там така супер якась табличка, я її десь підвішаю ще якийсь час, хай помозолить очі.
Отже, відпрацьовуємо навичку відпускати. Якщо річ, наприклад, одяг, ви не, не надягали на себе е, два-три сезони, або рік, або два, значить, на наступного сезону або наступного року, скоріш за все, вона вам не знадобиться. Якщо це речі пам'ятні для вас, приємні, вам хтось подарував, або ви придбали в якійсь прекрасній подорожі, в чудовому магазині, з гарним настроєм, ну ви декілька залиште, звичайно, собі для душі, але якщо ви не готові негайно від них позбутися, щоб потім не пошкодувати і не сказати, оця Ксюша нас навчила погано, то ви просто візьміть велетенський кульок, мішок, торбину якусь і складіть туди речі, які у вас п'ятдесят на п'ятдесят, буду носити, не буду, модне, не модне, а можливо воно колись піде в моду, а може ви хочете комусь віддати такий відкритий банк речей, наприклад, безкоштовний. От. Нехай ще десь в кладовці полежить оця штука, а потім попадеться вам під ноги, почне заважати, потім ви ще раз передивитесь і викинете точно. Ще в мене така є кухонна порада. Так як ми з вами на кулінарному каналі зустрічаємося, значить певну частину часу я проводжу на кухні. Але я там мало. Ви бачите, що в мене все швидко раз-два, те вариться, те париться, закипіло, спеклося, і я вийшла з кухні. Але той короткий час, що я проводжу на кухні, в мене діє правило однієї полички. Доки закипає чайник, або на борщик все наготовила, закипає, мені треба постояти, щоб відрегулювати температуру. Або холодець, наприклад, треба постояти, щоб воно тільки булькотіло. Я беру одну поличку, шухлядку, бац, вивернула. Я все рівно знаходжуся на кухні, все рівно я тут стою, і я ту одну поличку просто заново перекладу. Щось зайве, воно викинеться автоматично. Просто там якісь кришечки, якісь, можливо, ниточка якась попала. Просто я протираю, прочищаю. Я роблю це не тільки для того, щоб було в будинку чисто. Я роблю це для того, щоб розворушити енергію, яка, можливо, з певних причин застоялася. Наприклад, якщо у вас е, короткотривалий якийсь застій по роботі, ну, не сезон, або були на лікарняному, там розгубилися клієнти, от я в сфері послуг працюю, а, або вам потрібні кошти на якесь гарне таке звершення, на придбання якоїсь закупки чи автомобіля. От вам потрібно, щоб прийшли гроші у ваш дім. Ви берете якийсь старенький прибор. Ну, що це може бути? Кофемолка, е- міксер якийсь, там, фритюрниця, щось таке з дрібними детальками, що могло запилитися, в фритюрниці особливо якісь там випари жиру могли так осісти, і воно таке липкеньке. Ви берете цей прибор, викидаєте всі мислі, всі думки з голови, тому що ви вже все продумали, як це зробити, яким шляхом, як вирішити проблему, але від того, що ви без, безкінечно будете про неї думати, процес не пришвидшиться. Буде так, як буде. Має стільки пройти часу, скільки потрібно, щоб вирішити певне завдання. Отже, відволікаєтесь І знаходитесь в такому стані альфа собі, кайфуєте, повільно витираєте, сфокусувались на цьому предметі, берете там хоч спиртиком, якщо воно не витирається, хоч гарячою водичкою, хоч якусь щіточку стареньку візьміть і пошуруйте. Отже, доводите цей прилад до чистого. Лягаєте спать, ваша голова переключилася. Ви в такому стані даєте мозку знайти найправильне рішення. Воно знайдеться, повірте мені, немає невирішуваних проблем. Якщо є, то зайві розходи хіба що, і трохи часу, трохи нервів. От, і все, лягаєте спать, вранці чекайте гарних новин. Не так, що прям заглядаєте в телефон, в електронну почту. Просто заспокойтеся, знайте, що те, що вам потрібно, воно вас знайде. І як має бути, так і вирішиться якнайкраще в вашу, в вашу користь. Друзі, я вам дуже вдячна за те, що ви прислухаєтесь до мене. І для того, щоб алгоритм YouTube спрацював, додивляйтесь відео до кінця, пишете коментарі від семи слів, тільки так він бачить. Якщо лайк на початку, або там один смайлик, або не до кінця додивилися відео, він його не розпізнає. Тобто він виконалася задачка, додивилась до кінця, ага, це одна людина подивилась, одна до кінця подивилась, він рекомендує інші, інші. За це я вам покажу, яка гарнесенька природа в мене за спиною. Ось, це таке безкоштовне місце для відпочинку. То альтанка з таких брусів гарних, міцних зроблена. Це футбольне поле, це все безкоштовно, абсолютно можна відвідувати. Там є малесенькі гірки, дерев'яні якісь качелечки для, для малих дітей, а також велосипедні доріжки. Так я на велику також сюди припхалася. Там є арка, через яку можна зайти в ліс і назбирати грибів, але я боюсь неперевірених грибів збирати. Такий маленький трус. Ця частина країни називається гори Шварцвальд. У нас дощі тижневі зарядили. В хаті не сидиться все рівно, тому що, що там скучно, душно. Вийшла з вами поспілкуватися. Все, вдячна кожному. Харчуйтеся правильно і будете завжди здорові!